50 років виповнилося Рівненській загальноосвітній школі номер 18. На урочисту подію завітали педагогічний колектив та випускники школи різних років. Грамотами та гучними оплесками нагороджували педагогів. Захід, як завжди, вдався. Гостей було чимало, концерт яскравим, а привітання щирими. Директор школи Віктор Андрощук розповів, що за такий термін мають багато здобутків. Найбільше альма-матер гордиться своїми випускниками, адже після закінчення закладу вони стають достойними людьми і ніколи не зраджують тим принципам, яким їх вчили в школі.
18-та школа має дуже хороше обличчя. Напевно, вона має такі речі, які не мають інші школи. Наприклад, та ж сама автотраса для занять технічним моделюванням, географічний майданчик, іспанська мова, між іншим, яка вже вивчається більше 30 років, коли навіть ще англійська в школі не вивчалася, то тоді вивчалася іспанська. А на сьогодні вивчається іспанська, англійська і польська мова в 18-й школі.
Не залишились осторонь святкування і міські чиновники. До привітань долучився Володимир Хомко. Розповідає, що 18-та школа для нього є особливою.
Моя донька її закінчила. Ми жили тут поруч, на вулиці Віденській. І Іванка ходила в цю школу і закінчила цю школу. От тим особливим є. Багато друзів, багато знайомих і зараз нинішніх колег по роботі. Ну, що тут казати, якщо засновник вашого каналу закінчив цю школу, то хіба це мало?
Хоч і минуло чимало років після закінчення школи, та для випускників закладу вона завжди залишається рідною. Сергій Паладійчук, який є випускником і медалістом 18-ї школи, каже, що з теплом згадує шкільні роки, адже саме тут йому дали поштовх для майбутніх здобутків.
Ідучи по коридорах школи і сидячи тільки що в актовій залі, таке враження, що ти на машині часу назад повернувся. Тут завжди панувала така атмосфера дружності і підтримки. А побажати учням, випускникам цієї школи, майбутнім, це знову ж таки любити, пам'ятати про школу, не забувати школу, віддавати цій школі і після навчання якісь свої і емоційні, і матеріальні здобутки, ну і, безумовно, нести горде ім'я 18 школи в люди.
У 18-й школі навчається 870 учнів. Для того, аби навчити кожного школяра доброму, мудрому, вічному, працюють, не покладаючи рук, 72 педагоги. Учні ж, у свою чергу, цінують таку турботу і наполегливість вчителів і розповідають, що навчаються в тих, кого вважають справжніми професіоналами своєї справи.
Я можу з певністю сказати, що це найкраща школа, тому що я перед цим навчалася не в цій школі, я не з самого початку. Це найкраща школа. Перша атмосфера ця, ці учні, ці вчителі, це настільки якесь рідне все стало.
Завершилося святкування ювілею на солодкій ноті. Керівництво закладу підготувало символічний торт, який поділили між усіма винуватцями свята. Зоряна Жильчук, Марина Гречка, Віктор Терещук у ритмі подій.